Доброго вечора! В ефірі Батярські новини.
Наші новини виходять на годину пізніше, ніж новини Кисельова.
Хоч на годину пізніше, але зато є що поржати. Сьогодні у випуску.
Італійські бджоли такі ліниві, що українські бджоли літають в Італію доглядати за старими трутнями.
Після першої хвилі мобілізації дехто з наших земляків переховується за кордоном, а дехто за межами квартири. Пум-пум. Дорогі друзі, хоч на дворі весна, а у ведучих забитий ніс. Любомир, ви лікуєтесь?
Так.
Ви капаєте алоє?
Так, так як ви мені і радили.
Продовжуй.
Після слів садочку бути, Руслан Марцинків взявся за діло.
В Івано-Франківську розпочалась зйомка пекельної кухні.
Прокинувшись 14 лютого, мешканці міста Івано-Франківська були здивовані наступним привітанням від депутата облради.
Все. Ні, то ти, Роман Вірастюк, тоді. От така риба водиться на Бурштинському озері, сказав міський голова.
А я от таку ловив на Бистриці, сказав Роман Вірастюк.
Дмитро Ярош просто мовчить. Так, це значок народного депутата України, похвалився Юрій Соловей своєму колезі, ой, перепрошую, другу, Володимиру Чорноусу. Про все це сьогодні у випуску і не тільки. А спонсором нашого випуску є Сік Алоє. Сік Алоє, давіть і заливайте. Продовжуємо. Дорогі друзі, всі ви пам'ятаєте, як приймали Володимира Путіна в Єгипті. Давайте подивимося. Але слухавши цей гімн, Володимир Путін чув наступну мелодію.
Хоча йому хотілося б почути ось таку мелодію. Він же ж Путін, розумієте?
Владимир Путин молодец! Политик, лидер и борец! Наш президент страну поднял! Россию Путин предал!
Ну що ти, залив сливки і в Радянський Союз, ні?
Ні, та да. Да. Житель Войнилова, не дочекавшись реформи МВС, вирішив розпочати люстраційний процес сам.
Ні, ну ви бачили, як він скочив до міліціонера? А ну ще раз прокрутіть. О, веселий дядько, ні? О, то твій хресний, та?
Так.
Продовжуємо. Наш син не буде жити у вас в приймах. Після цих слів бійкою закінчилось сватання в Перегінську. В Перегінську переважно завжди бійкою закінчується сватання. Позавчора в одному з дворів Калуша молодіжна громадська організація бітбоксерів провела зустріч на тему «Культурний занепад української молоді». Дивимося. Не плюйся, ні?
I became Vatan.
У нас би в церкві не дозволили таким хлопцям хоругви тримати. Днями СБУ оприлюднило робоче відео спецпідрозділу російської армії. Зі слів Кісільова, це кращі з кращих. Дивимося. Ой, вибачте, це не те відео. Ось те відео. <laughs> Давай не ділити це.
Так, добре.
Все, слава Богу.
А ми продовжуємо. Радістю та позитивом наповнився під'їзд по вулиці Шевченка у місті Коломия.
Жителі під'їзду були вражені теплом і любов'ю, яке дарували їм сусіди зверху.
Доброго ранку скажу, доброго дня усім побажаю.
Або вйо-вйо. Давай, ні, це не даємо, оце. Поїхали.
Ні, я ти кажеш.
Вйо-вйо, тихо, то я смішно кажу вйо-вйо. Тишина. У Верховині пройшов захід «Стоп, хам, я паркуюся, крагуль». Словами «Вйо, вйо» хлопці розпочали акцію.
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, ящик є! Ящик є!
Це капець, дивись, переверну точно, ще трохи.
Чекай, давай, я тримаю на коліні.
Прикинь, це капець. Перевернули такі, я дорога, ну.
Все.
Скільки кілограм, Вова?
800.
800 кіля двоє. Видели, які гуцули моцні? Отако. А за кіно платне.
Ти колись їздив на коні? Ні. От, ці міські я не можу. У нас в селі все інакше. Дорогі друзі, це Батярські новини. Продовжуємо. Дорогі друзі, ми розпочинаємо рубрику «А чо стало?». Ви маєте можливість надсилати нам різні приколи, фотографії, цікаві історії. Рубрика називається «Чо стало?». Простенька рубрика.
А чо стало?
Ну, чо стало? <laughs> Знаєш, є такий прикол. Це ж бам, знаєш, пасічна, пацани, чо стало? <laughs> Пацана кличе, каже, йди сюди. А він каже, а чо стало? <laughs> Да нічого не стало, йди сюди. А чо стало? Та нічого не стало. А як нічого не стало, чо я піду?
Отож, рубрика «А чо стало?». А на п'ятому місці у нас «Гопнік Романтик». Фотографія називається «Любить вас, не любить». Четверте місце посідає фотографія під назвою «Подача теплої води в гуртожитку».
And we'll never be royal.
А на третьому місці у нас студенти нафти і газу рекламують тисменецькі шапки.
Володя!
Друге місце посідає фотографія під назвою «Опасний романтик». А на першому місці у нас фотографія під назвою «Люстраційний комітет».
Эй, иди сюда, слышишь? Иди сюда, Вася! Иди сюда.
Дорогі друзі, ми продовжуємо це Батярські новини. Всі мріють поїхати в Європу. Всім здається, що життя в Європі надзвичайно красиве, так? Я вам скажу, що окраїни європейських міст нічим не відрізняються від івано-франківського БАМу чи Позитрону. Тому до вашої уваги рубрика «Європейські...» Давай я скажу.
Ні, давай я.
Давай ти, а потім я.
Давай ти кажи. Ну давай.
Рубрика «Темний бік Європи». Дорогі друзі, подивіться, як виглядають околиці Лондона.
Де ти є?
А ось так виглядає центр Парижу. Ви ніколи не були в Софії? Тут просто море ромів. У нас в селі їх називають цигани. А ось так виглядає Ляйпціг. Тут народився Ляйбніц.
Чекай.
Ну, Ляйбніц – це філософ такий. Ну, що я зроблю, що в мене вища освіта, розумієш? А це Рим. Тут моя цьоця на заробітках. А в тебе є цьоця на заробітках?
Є в мене в Португалії.
Ось так виглядає Лісабон. Відень. Культурна столиця Європи. Теж не дуже чиста. Ну що ж, а зараз презентуємо вашій увазі наше карпатське місто Рахів, центр Європи. Ось що про Рахів сказав Герхард Шрьодер.
In den letzten Wochen und Monaten bin ich wirklich stolz auf meine Partei.
Ну, то є мудрий чоловік. Ви знаєте, дурного він не скаже. Я тобі скажу, в Німеччині дурного до влади не пустять, правда?
Це факт.
Вот. А у нас теж дурного до влади не пустять.
Це теж факт. Ні, ніколи ви що.
Це де, щоб у нас на Україні.
Це нереально, щоб на Україні пустили.
<laughs> Знаєш, хіба за гречку. Вот. А в Німеччині гречка дорога, тому до влади приходять безкоштовно. Ми продовжуємо, і зараз рубрика «Зроблено в нас в селі». Цікаві фільми з вашого дитинства і якісь дуже веселі пісеньки. Ми тут міксуємо, у нас є комп'ютери, правда?
Так.
От. Ми то міксуємо, а ви смієтесь. Згадайте, 93-й рік, в наш телепростір увірвався фільм «Кровавий спорт» з Жаном Клодом Вайдамом.
Ван Дамом.
<laughs> Пам'ятаєте, як він там танцював? Вот. А тепер уявіть собі, якщо він танцює під Гадюкіних. Будь ласка.
Від сонця окуляри, капелюх на голові. Плеєр тихо грає ритм блуза мені. Гей, бидло, ну що на мене пасеш? Я ж у тебе не питаю, що ти в своїй торбі несеш. Я йду не поспішаю, папіроса в зубах. Сонце мені сяє і мені тепер ніштяк. Гей, бидло, ну що ти рота відкрив? Я ж не виграв твою жінку і з тобою в армії не служив.
Ну що ж, дорогі друзі, на такій веселій ноті ми щиро дякуємо вам, що були з нами. Не перемикайте, будь ласка, не перемикайте.
Перемикайте. З вами були Батярські новини.
Не перемикайте.
Не перемикайте.
Не треба, не перемикайте.
Не перемикайте.
<laughs> Не перемикайте.
Ставимо лайки.
Ага, не забудьте поставити лайки. Мені треба, до речі,
Дві лайки.
5 лайок.
Продати.
5 лайок.
Продати.
3 у мене в селі вдома тато тримає. То пси такі.
Популярні вони тут чи ні? Популярні чи ні? Отак!
Я свою дівчину називаю Свята. Бо народилася на зелені свята. А я свою називаю
Мівіна, Мівіна, Мівіна.
Бо запарена, запарена.
Батяр, молодці! Батяр, молодці!